Його дівчата все ще чекають на чоловіка і тата у Києві.
Я думала, що буде йти час і буде ставати легше. Но я зрозуміла, що з часом легше нічого не стає. Ти тільки з часом вчишся жити з тією болю. Я ніколи не думала, що Юра загине.
І у рідному Соколі теж досі сподіваються отримати від нього бодай якусь звістку, хоч і розуміють, що це вже марно.
Снаряд поцілив прямо в ту машину, де, в якій їхав Юра. Він загинув на місці раптово.
Майору української розвідки Юрію Назаруку було усього тридцять, коли він поліг у останній битві за Сєвєродонецьк. Тепер він навіки у строю. Ми проїдемо сотні кілометрів від столиці на Волинь, туди, де Юрій Назарук народився і виріс, щоб разом із вами подолати шлях героя.
Приходить момент спілкування такий, якби через фотографії.
Стоси сімейних фотоальбомів тепер для Оксани Петрівни найбільший скарб. Ці чорнобілі світлини жінка переглядає щодня. Вони, як машина часу, повертають її у щасливе минуле, коли Юра був іще зовсім маленьким.
Це е, перша фотографія нашого сина, і ми тоді ще молоді з чоловіком якраз виписувалися з роддому. Він народився, е, це було, е, була Пасха. Коли він народився, була Пасха. А виписували з лікарні, був день Юрія, це якраз шостого травня тоді. Коли привезли додому, <laughs> тоді ще свекруха, о, Юру привезли. Ну, і вже якось так, я, в принципі, не планувала його називати Юрієм. Ну, але Юру привезли, Юру привезли. Ну, вже якось це ім'я якби закарбувалося так.
Та хіба могла тоді Оксана Петрівна уявити, що мине два десятиліття і її первісток візьме до рук зброю та піде воювати за Україну? У самому центрі Сокола височіє невеличка дерев'яна школа. Її зовнішній вигляд за останні кілька років трошки змінився. На фасаді з'явилося аж три меморіальні дошки захисникам. Серед них одна і для Юри.
Назарук Юрій. Це молодий чоловік, пов'язав своє життя з військовою службою, здійснив дуже багато таких героїчних подій. Школа взяла на себе таку місію, щоб і кожна дитина знала свого героя, а особливо шанувала тих, хто В силу трагічних таких обставин віддав своє життя в цій боротьбі за справедливість, за незалежність.
Спогади про нього тутешні вчителі бережуть так само дбайливо, як і мама вдома. Зі схронів несуть цілий фотоархів.
Тут Юра допомагає в ремонті школи. Школа в нас старенька, роботи було багато. Бачите, високо треба було піднятися.
Юра був дуже хороший учень, Юра дуже уважний, такий міг всім співчувати. От починаючи навіть з п'ятого класу, він любив дружити з дівчатами. Яким чином? Допомагати. От в нас була дівчинка, от вона хворіла, вони недалеко жили, він завжди ніс їй сумку додому, портфель.
Юра ніколи не прагнув стати військовим. Це була радше мрія його молодшого брата Павла. Сам же Юра любив математику і фізику, багато працював руками. Тому рішенням пов'язати своє життя із армією здивував тоді геть усіх.
Перша фотографія в формі в воєнкоматі. Не завжди така традиція є, коли призиваються в армію, хлопці їх там зразу знімають, а відправляють батькам на згадку.
Після строкової він вже не уявляв себе без війська. На полігоні у Десні Юра зрозумів, що нарешті визначився із майбутньою професією, тому вступив до військової академії у Львові, щоби мати вищу освіту.
В чотирнадцятому він ще доучувався, їхні факультети ж перевели в Одесу. Це був перший достроковий випуск після Другої світової.
Він завжди мене захищав, завжди мене підтримував, завжди стояв за мене горою. Оцей інстинкт до захисту когось, турбування про когось, мабуть, з часом він переріс у те, що він вже відчував велику відповідальність за нашу країну. Країна стала дуже важливою.
Яка небезпечна у сина робота, рідні лише здогадувалися. Юра про службу говорити не любив і від жахів війни рідних як міг оберігав, бо насправді щодня ризикував власним життям, аби врятувати від російських загарбників мирних.
Зі мною він ділився на відсотків так десять-п'ятнадцять, батькам взагалі там мало що розказував. Але ділився зі мною, так розказував, да, ці страхи війни.
Його військова кар'єра стрімко йде вгору. Юрі присвоюють нові звання. З однієї гарячої точки перекидають у іншу. І так усі п'ять років контракту. Весь цей час поруч завжди була Ліля. Підтримувала, коли було тяжко, і чекала на нього удома.
Він або в частині, або на навчаннях, і завжди він був на передових, тому ми з ним мало бачились. Ми старалися один одного підтримувати. Навіть якщо він не виходив на зв'язок, я завжди, знаєте, так сідала, кажу, так, Ліль, візьми себе в руки, все добре. Він просто не може відповісти, я старалась не панікувати. Хоча всередині, знаєте, все настільки Воно бурлило. Це було його, він навчався в академії військовій, він любив свою справу, він їй віддавався. Вона йому подобалась. У нього завжди очі горіли. Він каже, це моє, мені подобається.
Вони познайомилися у Луцьку на хрестинах. Юра військовий, Ліля – поліцейська.
Він такий, знаєте, на хрестинах був дуже такий відвертий, комунікабельний. І він каже, ну що, кума, каже, будеш моєю дружиною? <laughs> Я кажу, так на нього подивилася, і я кажу, ну, я кажу, не буду ніколи. А він такий підвинув мене до себе, каже, ти що, каже, просто не знаєш. Каже, таких, як я, каже, просто не втікають. А я так подивилася, думаю, ну нічого собі, він такий, зразу будеш моєю дружиною і все. І він почав писати, дзвонити.
Ліля стала для Юри найбільшим коханням. Разом вони мріяли про свій великий будинок і спільних діток.
Це якась наша така доля з ним була, зустрітися і відчути, що можна бути щасливою. Юра дуже хотів от такої, знаєте, мирної, щасливої сім'ї. І він про це завжди говорив, і в нас майже завжди про це йшли розмови. Він завжди казав, у нас буде дівчинка. Він завжди хотів дівчинку, він вже і там придумав <laughs> ім'я, як її буде звати.
За півтора роки до лютневого вторгнення Юра повісив кітель на гачок, закинув до комори сумку з амуніцією і вирішив спробувати щось для себе нове.
Коли вже він відслужив п'ять років, закінчився його такий обов'язковий контракт, він вирішив, ну, якось жити, трошки пожити для сім'ї. Він знайшов роботу в Києві.
Як не дивно, він також він пішов в охоронну службу, <laughs> був в охороні, також оберігав людей. Якось не відчуваючи того, що він когось оберігає, мабуть, йому жилося дискомфортно.
Тоді Юрій вже й не думав, що колись йому знову доведеться воювати, і своє життя починає з чистого аркуша людини цивільної. Та усе це перекреслюють російські танки, які на світанку перетинають наш кордон.
Коли почалася повномасштабна, він постарався вивезти свою сім'ю з Києва до батьків сюди.
Вони вже тоді в той час просувалися стрімко. Це була шоста ранку, ми почали виїжджати, і, мабуть, до кінця того ж дня вже виїхати неможливо було. Якби не він, можливо, я не знаю, велика вірогідність того, що якась ракета прилетіла би по нас. Ну, мабуть, я і, і життям вже завдячую брату.
Тієї весни він вступає до іноземного легіону. Його лави швидко поповнюють добровольці з усіх куточків світу. На захист України стають американці, поляки, грузини. Вони першими йдуть звільняти передмістя столиці. Воїни, які захищали Ірпінь, стали для нас усіх могутнім щитом. Вони буквально стримали наступ росіян на Київ, бо звідси до нього усього за півгодини. Тепер навіть подумати страшно, що було б, якби місто не встояло.
Його перші були слова, він сказав, не переживай, все добре. Він просто сказав, що ми в Ірпіні і в Бучі.
Вони теж були на такому піднесенні, що їм вдалося.
Він навіть за, за часи АТО, мабуть, такого не бачив. Вбиті люди цивільні, які на своїх подвір'ях захоронені, ці катівні. Уявіть собі масштаб окупантів, їхньої злості, ненависті до українського народу, коли людина, яка пройшла АТО, не відсиджувалась десь там, а воювала. І за ці всі роки вона, ну, не була готова до такого, що цивільних е, можуть отак, як тварин, убивати.
Майже одразу легіон перекидають на іншу ділянку фронту – боронити Запоріжжя, а згодом і Миколаївщину.
Пам'ятаю, я його запитала, кажу, як легіон? А він каже, чесно, мені, каже, подобається. Настільки, каже, всі один одного підтримують, каже, задіяні, комунікують і відповідально. І там майже в основному вся молодь була, і іноземці. Він каже, це теж як щось таке для нього нове.
Щоби зосередитися на війні, свою кохану Лілю із донькою Юра відправляє за кордон, але вже за кілька місяців вона не витримує розлуки кілометрами і повертається додому.
Ми приїхали другого травня, він нас зустрічав, а я його не впізнала. Він вийшов з бородкою, знаєте, <laughs> такий, такий геть такий вже мужній, втомлений водночас.
Тієї весни вони востаннє разом відсвяткують його день народження, а вже першого червня Юрій вирушить на чергове завдання, звідки не повернеться живим. Дві головні жінки в житті майора недобре передчували.
Це було десь дев'ять тридцять ранку, він сказав, що вони відправляються сьогодні в Сєвєродонецьк, а я кажу, коли сьогодні? Він каже, ну зараз, каже, мене, каже, півгодини, щоб зібрати речі. І я тоді, ну не вперше його збирала, я ж вже збирала, але я тоді розплакалась дуже сильно. А він завжди, коли якщо йшов, то він не вертався. Тут він вернувся, так, знаєте, обняв і каже, каже, я надіюсь, каже, що це не востаннє.
Про його загибель першою сповістили маму.
У вас, у нас погана новина для вас. У вас нема, вашого сина вже нема. Так. Юра для нас був і самий старший, він у нас був самий розумніший, такий цілеспрямований чоловік. Він якось навпаки завжди мені казав, Не притягуйте, не, не думайте про погане.
Спочатку нічого не міг сказати, потім, не знаю, як дівчинка кричить.
Так і дався йому Сєвєродонецьк. Потім, як, а, він ще туди їхав, він казав таку фразу, каже, звідти я, каже, починав, там, каже, я, напевно, і закінчу. У нього майже всі, часто він туди їздив на ті бої, саме в Сєвєродонецьк, Луганськ, це.
Час від часу розповідь Лілі перериває собаче скімлення. Террі ніби відчуває, що говоримо ми про її господаря. Малесеньке цуценя Юра привіз з війни. Вона оберталася навколо усього його життя.
Ми возили її на кладовище до Юри, вона так під вінки до нього залізла, лягла і лежала дуже довго. Ми її витягнути не могли, мені прийшлося туди самі ж залізти, щоб її забрати. Іноді, знаєте, так дивлюсь на неї в її очі. Таке враження, що Юра дивиться.
Поховали героя на Байковому у Києві. Ліля ще тоді вирішила, його смерть окупантам не зійде з рук і за свого Юру пішла мститися. Вступила до того ж легіону, де він був заступником командира, і відслужила рік. Його нагороди удома займають цілий обідній стіл. Їх тут десятки. Останню, найвагомішу державну відзнаку президент вручив Лілі уже після загибелі чоловіка.
Героєм, напевно, Юра для мене завжди був. Я не знаю, як я сприйняла цю нагороду, тому що воно важко сприймається, тому що це посмертно. Якби це було по життю, воно б тоді було б приємно. Я думаю, що про кожного героя і про кожного військового повинні пам'ятати і говорити. І для мене честь бути дружиною Юри. Для мене честь носити його фамілію. Ну, мені його не вистачає. І мені ці там нагороди героя чи ще щось, знаєте, воно не заміниться.
Про усі його подвиги тепер розповідають школярам у Соколі, а сісти за його парту – це справжня честь.
Він навчався якраз в цьому класі. Він завжди був веселий, усміхнений, знав, що сказати.
А щоби героїв пам'ятали завжди і бодай на мить зупинялися, навіть якщо їдуть повз. У самому центрі села спорудили цілу алею слави. Тут світлини усіх п'ятьох воїнів з їхнього села, які загинули за Україну, за її свободу і мирне майбутнє.
З миру по ниточці і створили цю алею власним коштом. Щоб вшанувати, щоб люди бачили, що в нашому селі є загиблі герої. Ми надіємося, щоб вона не, не поширилася, ця алея, що вона залишилася в такому вигляді, як вона є.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.